15 листопада, вівторок, Євангелія від Луки 11, стих 1 по 10. Раз якось він молився в якомусь місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитись, як і Йоанн навчав своїх учнів». А він до них промовив: «Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, дай нам кожного дня наш хліб щоденний і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не введи нас у спокусу». Далі до них промовив: «Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі, та й сказав до нього: Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати. А той з середини відповів би йому: Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зо мною в ліжку. Не можу вставати і дати тобі. Кажу вам, що коли й не встане та не дасть тому, що він його приятель, все ж таки за його настирливості підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам, простіть, і вам дасться, шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Кожний, бо хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Господь навчає своїх учнів доволі короткої молитви. У ній висловлене усе те, що найбільше нам потрібне, але вона не вчить нас прагматичних відносин з Богом. Адже найперше просимо, щоб ім'я Боже святилося між нами і щоб Його царство прийшло поміж нас, вже тут, на землі, бо Божа присутність між нами і є Його царством, і тоді лиш просимо хліба, прощення гріхів, визволення від спокус. Тобто перше просимо Бога, щоб Він справді був для нас Богом, тобто тим, хто найважливіший у нашому житті. А далі просимо про Його блага. Попри те, що молитва, яку Ісус пропонує своїм учням, є короткою, Господь каже бути настирливими у ній. Це означає, що молитися слід протягом усього життя і за різних обставин. Молитися слід, незважаючи на те, довго чи недовго просимо про те чи інше благо, не втрачаючи віри, що Бог є Отець і знає, що нам потрібно, ще до того, як ми попросимо в Нього. Молитися слід самому й у церкві, словами Святого Письма.
Словами молитв, що їх уклали отці церкви, і своїми словами, але в кожній нашій молитві має бути збережений принцип молитви «Отче наш». Спочатку просимо Бога, щоб Він був нашим Богом, а тоді просимо Його дарів. Господи Ісусе, навчи нас завжди просити, щоб нам далося, шукати, щоб знаходити, стукати, щоб нам відчинилось.